Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, що долучаємо сьогодні моління до них, як завжди в останні роки, кажем щиро, що четверга ми. Прийди, Христе, скоріше, сонячно славно прийди.
Нам радість принеси, ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Долучаємо наші молитви за всі наміри святі до молитов прочан, які моляться в Страдчі в Львівській області та в Закарпатті в Джублику нині.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Нагадую вам, дорогі мої знані, незнані браття і сестри во Христі, що Бог прийде скоріше на поміч Україні, чим більше людей будуть їхати на прощі до тих хрестів, чотирьох чудотворних, що є в Франківську, яких бачили ви, особливо до Страсного Хреста України, за зменшення страстей і своїх, і нашого народу та всього людського роду, а також за спасіння всіх добрих створінь Божих.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Молимось за мертвих, живих, ненароджених, а особливо за скоріше сонячне воскресіння наших героїв з Богом у четвер. До Галичини України.
Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови.
На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Поліція пускає на Ось така у нас процедура. Друг друга покривають. У нас війна. Не затягуйте війну, посадовці. Виділяйте ці гроші, не треба нам ця бруківка. Не треба нам ці мости. Не треба нам ці нові Ж К. Всі гроші повинні йти на реби, на дрони, хлопцям на допомогу. За живих думайте. Вони б'ються все мені.
Представтесь, будь ласка.
Київський ревізор, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами.
А розкажіть, будь ласка, чому зараз тут зібралися?
Сьогодні ми, ми дізналися, що буде проходити мирна акція під стінами К М Д А. Що виходять люди проти того, що у нас на сьогоднішній день під час війни всі кошти йдуть на, на будівельні роботи якісь, на брусчатку, на все, крім дронів. Київська міська рада за півтора року провела тільки один тендер. Один тендер. Я зробив запит, ми робили запит. Один тендер, вони закупили один раз дрони. Чому ми бачимо в інтернеті, що вони кожного місяця закупляють? Цікава річ. В подальшому ці, ці мости, дороги, вони не потрібні. Е, все крадуть, розкрадають. Київ, місто Київ перетворилося на одне суцільне сміттєзвалище. Якщо у вас буде час, якщо у вас є канал, я вас запрошую зі мною на один такий е, екскурсію по місту Києву. Ви побачите, що зробиться. Сміття прямо в Дніпро викидають. Фекалії, водоканал виливає прямо труби в Дніпро. Ми все все знаходимо. Поліція знає, екологічна прокуратура знає, Д Б Р знає міста Києва. Нуль реакції, нуль. Годами воно лежить все. П'ять років ми пишемо от сюди, п'ять років. Нуль реакції, нуль. Звертаєшся до Кличка. Просимо, Кличко, проїдься з народом Києва, з громадою. Покажи, що в Києві відбувається. Ну і ми тобі покажемо. Ти ж, може, сліпий, може, тобі не розказую. Він не захотів проїхати, а у нас підвищилося захворювання на онкологічне. Дітки вже народжуються з раком. Раз. Алергія дуже сильно піднялася в місті Києві. Не мало того, що у нас ракети бомблять, а це паливо, і куди вона взривається, вся територія, вона дуже токсична. Це проблема. І про це теж мовчать. І коли наші ем че есники йдуть розбирають, їм противогази навіть не дають. Як так можна? Вони ж через п'ять-сім років будуть онкологією боліти.
Чому влада цього не каже? Перепуски, п'ятнадцять тисяч перепусток перепродали. У нас дівчата в місті Києві, які парикмахери губи накалують, мають перепустки. Вночі їздять.
Із вимогою звернути увагу на корупцію, звернути увагу на першочергові потреби ветеранів, інвалідів, їх сімей, звернути увагу на ту підтримку, яку можна надати нашим діючим військовослужбовцям і для того, щоб оздоровити атмосферу в місті і в країні. Ми звертаємося до Кличка, щоб він доніс наші вимоги до всіх керівників України, до голів міністерств і відомств, до голів всіх органів, які можуть сприяти оздоровленню України і перетворення її на здорову, нормальну, сильну державу. Цей державний механізм потрібно оздоровити і е, треба спробувати це зробити з внутрішніми силами, без допомоги зовнішніх сил, без допомоги Америки, Євросоюзу. Але знову ж таки, якщо внутрішніми силами, якщо силами наших чиновників ми не зможемо оздоровити державу, ми будемо звертатися до Дональда Трампа, до Євросоюзу, до всієї світової громадськості, щоб привели до тями наших чиновників, відучили їх від корупції, тому що зараз дуже багато міжнародної допомоги подаровано Україні, і ця допомога не повинна пропадати на корупціонерів, вона повинна йти на перемогу, на соціальну підтримку, вона повинна йти на життя, на функціонування цієї держави як нормальної цивілізованої держави, а не як бананової республіки. Ну добре, двісті дев'ятнадцять проєктів в минулому році було підтримане, але, знову повторюю, мільйон двісті ветеранів, яких двісті дев'ятнадцять проєктів, яких триста мільйонів гривень. У нас тільки чотириста двадцять мільярдів гривень йде на утримання Міністерства внутрішніх справ, а тут на ветеранів ми... І я хочу продовжити говорити про те, що наболіло. Ну, по-перше, щодо ветеранського бізнесу, це він створиться на папері, а в реальності його немає. Немає, тому що виділяється на рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік всього триста мільйонів гривень, при тому, що ветеранів мільйон двісті, тобто двісті гривень на ветерана в рік виділяється на розвиток ветеранського бізнесу.
По-іншому. Розумієте? Я хочу подяку і вдячність виказати кожному військовому, кожному побратиму, кого знаю, кого не знаю.
Але ж
Небудь вийшов. І за того, що я там кричав, що міністерка Калмикова, вийди до ветерана, пройди триста метрів. триста метрів пройди. Що поліція зробила? Заплатили поліції Шевченківського району міста Києва гроші. І мене в нуль нуль двадцять п'ять ночі мене викрали, блядь. Дев'ять поліцейських в масках. Мене
і в мороз, і, в, і, і він знаходиться на бойових позиціях. Комусь смішно, я бачу. Комусь я бачу смішно, але ж, але ж, коли людина би перебувала би е, там, я, я би подивився, як би це було би смішно. Я би подивився. Тому тут ми, я дякую кожному.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали годину тому на стратегічному військовому залізничному тунелі, розташованому за сотні кілометрів від лінії зіткнення, пролунали два надпотужні вибухи з інтервалом сорок секунд. Руйнування спричинило обвал тунелю і сходження з рейок військового ешелону. Систему тунелю перекрито, ділянка ізольована, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Масштаб руйнувань і жертви: ешелон зійшов із рейс, пошкоджено не менше двадцяти вагонів, кілька легкомотивів. Загальна втрата понад сто п'ятдесят загиблих військових та технічного персоналу, близько трьохсот тяжко поранених. Архіва вагонська частина вціліла, але тунель заблоковано без доступу до аварійних служб, повністю зруйновані комунікаційні лінії, ребосистема, радіозв'язок. Джерело вибуху диверсія глибока та точна. Аналіз уламків свідчить, вибух викликано саморобними зарядними установками потужністю п'ятдесят-сто кілограмів у тротиловому еквіваленті. Засідки проводилися під прикриттям систем ГУР та С Б У, аналогічні до серії терактів на мостах і вузлах у Брянській та Курській областях. Завдання чітке – Злам логістики Р Ф, саботаж тилового постачання. Наслідки для тилу Р Ф, логістичний колапс, ешелони з боєприпасами, маслами та запасами стоять, об'їзд до тунелю незручний, відкритий до ударів. П П О Р Ф необхідно перебудувати, перехоплення відбувається хаотично через слабке покриття тилових комунікацій. Паніка і ріст ризику командири висловлюють, нехай лише не раз працює в глибині. Реакція Москви – терміновий режим. Кремль негайно вводить режим безпеки сорок вісім годин на залізницях. Патрушев і Р Ж Д очікують від Ф С Б знайти теплющий зв'язок з українськими диверсантами. У телеграм-каналах силовиків звучать прогнозовані повідомлення. Потрібна тотальна зачистка, йдуть арешти і допити. Внутрішня криза не лише тактична. Орки говорять про внутрішнього зрадника, навіть якщо це спецслужби, це удар по системі зсередини. Генерали в паніці, мобілізаційні штаби фіксують саботаж на двадцять сім відсотків. Таємні штаби Р Ф роблять глибоку ревізію кадрів, масово включають командирів ешелонів, відповідальних за позом. Україна відповідь логістичним уразливостям. З С У зосереджили артилерійські установки, групування в коридорах до екіпажів, є докази передачі розвідданих, дата, місце, час. Турбооптимізований план британських та українських радників дозволяє повторити схему в інших тунелях чи мостах. Стратегічний ефект. Тилове забезпечення Р Ф затримується в середньому на плюс вісімнадцять-двадцять чотири години. Артилерія та авіація на Донбасі мають порожні тили, спостерігається дефіцит П М М і резервів. Деморалізація, навіть мобілізовані роти кажуть, що не можуть навіть добратися до передової. Підсумок – це вибух, це не випадок і не технічна несправність, це точна диверсія на стратегічному маршруті, що зламала оборонний кайдан Р Ф, показала слабкість інфраструктури та безпеки, спричинила серйозні людські втрати серед особового контингенту, надала Україні психологічну і тактичну перевагу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякую за підписку на канал наших друзів Нас Інфо та на наш канал Капеланський мій. І за все добре святе, що ви зробили і зробите. Пам'ятайте, що сьогодні у храмах згадуються слова Ісуса Христа. Не бійтеся, якщо ви з Богом, вірте, що неминуче буде Його допомога і наша перемога. За що помолимося щиро. Нині в бік сонця при запаленій стрітенській свічі при чудотворних іконах, дорогі мої. Та пам'ятаймо, що молитва без праведних справ є мертва. Тому кожен совісно робімо, що можемо, щоб Україна перемогла, щоб було в світі більше правди і добра.
І сьогодні, завтра, будь ласка, долучіться до молитов у Джублику через відео, що можете знайти на Ютубі чи на Фейсбуці у цей страсний час, щоб Бог скоріше всіх нас спас.
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, Непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному.
Амінь.